Мене звуть Аня, я зараз на даний момент е, працюю на радіо «Голос Надії» і також паралельно навчаюсь у Кам'янець-Подільському університеті, завершую навчання. Е, займаюсь, окрім роботи, займаюся служінням, е, а особливо е, музичним служінням. У нас є така маленька, створюється поки що, е, група, яка буде співати. І я скажу, що все життя я от в музичному е, служінні я все життя отак була. Взагалі я народилась в християнській адвентистській сім'ї. По мамі, по маминій лінії, то я в четвертому, здається, поколінні адвентистка. А по татовій лінії то трішки не так. Тато прийшов до церкви сам. Там він був, до того він ходив у церкву і в православну, потім почав відвідувати баптистів, і через баптистів прийшов вже в адвентизм. Я завжди, ем, завжди ходила до церкви. І мені було цікаво ці всі історії. Я б сказала, що я досить добре знаю Біблію якраз завдяки тому, що я в дитинстві чула ці історії, читала ці історії, і нам розповідали їх. Мені завжди подобалось. Я думаю, що це дуже велику роль зіграло те, що в церкві були діти, в церкві була молодь, і те, що у мене в церкві були друзі, тому що мені було цікаво ходити, тому що там були друзі. Спочатку це так було, ну і так, плюс там історії цікаві, плюс там якісь ігри, можливо, ще якісь такі класні штуки. Друзі — це була, напевно, основа того, що я ходила, в мене було бажання ходити до церкви. Звісно, були такі якісь моменти, коли там не хотілося йти, або ще якісь такі періоди, скажімо, такі невеличкі. Навіть не думала про те, що в церкву я ходжу, тому що тут є Бог. От, я розуміла, що це Бог, це там, е, це релігія, але я не задумувалась, що в мене особисто можуть бути якісь відносини з Богом. У мене навіть думки такої чомусь не прокрадалось. Не знаю, як так вийшло. І з дитинства ніби в церкві, але якось так склалось. Ну, я, я, я не можу точно сказати, коли, але в певний період часу склалось так, що ну, був період, коли я перестала зовсім їздити в табори, перестала там бути сильно активною. Я ніби так трошки закрилась в себе в церкві. От ходила до церкви по суботах. Все, супер, прекрасно. І я не знаю чому, напевно, якийсь такий перехідний вік. Просто сиділа ось в церкві там по суботах. Не було ніякої якоїсь такої активності, зовсім не було. Тим не менше, я завжди думала, що прийдеться мені колись хреститись, але я прийняла рішення про те, що я не буду хреститись тільки тому, що тут друзі, і чисто формально для того, щоб там галочку поставити, або щоб батькам догодити, або ще якісь такі причини для хрещення.
І я, ем, скажімо, не спішила з цим. Я чекала моменту, коли я дійсно відчую, що мені це потрібно і мені це треба взагалі зробити. Так сталося, що десь три роки я отак була в церкві, просто, просто відвідувала, скажімо, не ніякої активності. Але ем, був заїзд в таборі, який називався «Шаттл», молодіжний заїзд. І цей шаттл багато чого змінив. Така маленька передісторія. Мені взагалі про це розповіла мама, що там якийсь заїзд в таборі буде, молодіжний, давай, може, ти спробуєш, поїдеш. І я така трошки була не впевнена, тому що я розуміла, що за три роки, десь приблизно три роки, ті люди, з якими я спілкувалась раніше в таборі, вони вже виросли. І я приїжджаю туди в табір, і я нікого не знаю. Тобто, ну, страшно, тому що ти, ти просто приїжджаєш в нове суспільство, і тобі треба якось себе проявити, якось влаштуватись в цьому суспільстві. Там я знайшла подругу, з якою почала тісно спілкуватись, і на диво так склалось, це, я думаю, що це Бог так склав, те, що вона ще не була хрещена, але дуже досліджувала Біблію там постійно, вона просто приклад для мене навіть зараз. І в цей, і в цей час тут в таборі я зрозуміла, в мене якесь таке щось йокнуло, те, чого я чекала. І вийшло так, що е, ті проповіді та атмосфера табірна, взагалі все, що там відбувалось, мене дуже зачепило. І я вирішила, що так, ось це дійсно те, чого я чекала, той момент, коли я зрозуміла, що мені потрібен Бог, саме Бог, не просто церква як організація або ось ці всі класні е, заходи, які проводить церква. Я думаю, що з цього моменту почався ось такий старт е, цих відносин. Коли я приїзд, я приїхала додому, е, я сказала батькам про те, що я хочу хреститись. То було так якось трошки страшно, як батьки відреагують. Я думала, там все будуть якісь, не знаю, стрибати від щастя, але вони так на диво спокійно, і мені це було приємно, що не було ніякого такого в них. І ми почали підготовку з пастором до хрещення в церкві. Я думала, що буду хреститись в церкві, але так склалося, що незадовго після того, як я вирішила прийняти хрещення ось тут в таборі на шатлі, відбувся ще один шатл, тобто другий, другий такий е, захід для молоді. І на цьому заході я вирішила е, приймати хрещення. Пам'ятаю, як сьогодні, як е, там був Ваня Романюк, я, він там проповідував, він там був спікером, були там ще спікери, крім нього. Але я пам'ятаю, як мені було чомусь так, так дивно, тому що мені багато розповідали, навіть з церкви там молодь, дівчата, які вже хрещені, розповідали, і хлопці, про те, що коли вони хрестились, там стільки в них перешкод, стільки е, там диявол робив якихось непонятних штук там, для того, щоб припинити, для того, щоб не, не допустити до цього кроку. А в мене все так спокійно, і мені, мені аж страшно, думаю, ну як, як? Невже я роблю щось не то? Ну чому так? І пам'ятаю, як сьогодні, як я сиділа там в великій палаці е, з Ванем Романюком, і я просто плакала через те, що в мене не було проблем.
Він такий мені каже: знаєш, іноді ми не знаємо, чого ми просимо. І е, тут в таборі я вирішила хреститись. Я сказала батькам, батьки е, приїхали на хрещення, батьки і бабусі, там, дідусі, всі, хто, всіх, кого можна було зібрати, зібрали. І пам'ятаю, як в день хрещення е, дуже сильний дощ. І мені сказали, я не пам'ятаю, хто це був, але хтось сказав таку фразу про те, що для євреїв взагалі в єврейській культурі дощ – це велике благословіння. Тобто це знак якоїсь родючості, знак якоїсь, те, що буде урожай. І мені так все запало в душу те, що е, був дощ, але мені взагалі не було сумно, тому що я розуміла, що Бог, він благословляє і, можливо, через мене він робить якусь велику справу, зробить в майбутньому. Це був такий день м- натхненний, я б сказала. Я прийняла хрещення і мене потім прийняли вже в члени церкви. І з цього моменту почались такі, я б сказала, ріст, напевно, мій. Як е, у плані стосунків з людьми, з друзями, взагалі сприйняття себе, так і в плані стосунків з Богом і е, розвитку ось цього з Богом. Тобто якесь служіння в церкві, е, табір, знову ж таки. Я ось з цього моменту почалось е, таке моє активне служіння в таборі. Там наставник, е, інструктор, група прославлення, взагалі, тобто активне служіння в таборі. І з цього моменту почався якийсь такий особистісний розвиток і розвиток з Богом. І я думаю, що так, саме смерть Христа і те, що Він, він хоче цих відносин, він вже готовий, він чекає, можливо, вже стільки там період часу певний, а я просто, це все залежить від мене. Саме розуміння того, що мені це потрібно, тому що я хочу бути спасеною, я хочу бути з Христом, хочу бути схожою на нього, прийшло саме в той, та, в той момент. Не робіть це тільки тому, що батьки хочуть бачити вас в церкві, вам цікаво там і там є друзі. Робіть це тому, що ви дійсно відчуваєте, що Господь, Він кличе вас, і що ви готові почати ось ці відносини, тому що якщо ти їх починаєш, тобі потрібно довести їх до якоїсь кульмінації. Неможливо потім обірвати, це зрада. Тобто, якщо ви готові, тільки в такому разі, коли ви відчуваєте поклик серця, йти за Господом, йти вступати в цей, підписувати цей контракт з ним, тільки тоді починайте це робити.